Все, Гостомель, Чешский двор. У нас тут все горит. Ребят, дайте помощь.
Все скрізь почало просто горіти, взриватися. Я розуміла, що це, що це все.
Прямо ось над хатами літають, падли.
Каждый дом вокруг нас взорвался, и казалось, вот мы следующий.
I'm scared. Please help Ukraine.
Оця штука була єдиним, якби, ліхтариком, який в нас був.
Випав сніг, і ми його зібрали.
І на кожну сім'ю виділялося по пів склянки води.
Мы просто жили в туалете, куда приходили люди пописать.
Почався мінометний обстріл, великий осколок міни пробив йому перенісся, і я бачу мозок, людина, яка врятувала нам життя, помирає на моїх руках.
Когда они пришли с автоматами.
У него автомат, а ты девушка стоишь, и ты ничего не можешь сделать.
Якби не було б організації, кожен би робив те, що хотів би, то шанси було б, звичайно, що менше вижити.
Я кажу, я буду відповідати за воду, я буду її фільтрувати.
Я прибирала в дитячому туалеті.
Ми, наприклад, там кололи дрова.
Надо искать ресурс, который поможет протянуть.
За білим флагом бігали по домівках, шукали воду.
Нашій групі людей пощастило, що з нами був керівник.
Він прийшов, він зразу, як кажуть, все розставив по своїм місцям.
Я заборонив приносити негативну інформацію і роз, розповсюджувати її. Все.
Багато людей загинуло. Я не знаю, як ми всі вижили.
Ми допомагали одне одному. Це нас спасло.
Ми ходили, можна сказати, по, по лезвію ножа.
В доме, где было больше сорока незнакомых людей, все смогли объединиться и выжить. Я не уявляла, наскільки це може бути жахливо.